Привіт, красуні! Сьогодні я розкрию п'ять секретів ідеального макіяжу, про які мало хто говорить. Ці поради допоможуть вам досягти професійного результату вдома. Тож почнімо! Багато хто вважає, що без праймера макіяж не буде стійким, але відомий візажист Маріо Дедіванович, який працює з Кім Кардашян, рекомендує використовувати зволожуючий крем замість праймера. Це забезпечує легше нанесення тонального крему та природний вигляд шкіри. Секрет номер два. Наносіть консилер після макіяжу очей. Щоб уникнути осипання тіней на вже нанесений консилер, спочатку робіть макіяж очей, а потім наносьте консилер. Це дозволить зберегти чистоту під очима та забезпечить свіжий вигляд. Секрет номер три. Використовуйте два відтінка олівця для брів. Для створення об'ємних та природних брів використовуйте два відтінка олівця, світліший для початку брови та темніший для кінчика. Це створює ефект омбре та додає глибини вашому погляду. Секрет номер чотири. Наносіть тональний крем на вуха та шию. Хух. Щоб уникнути різниці в кольорі між обличчям та шиєю, наносіть тональний крем на вуха та шию. Це забезпечить однорідний тон та професійний вигляд. І п'ятий секрет на сьогодні – це використовуйте кремові тіні як базу. Кремові тіні можуть служити відмінною базою для пудрових тіней, підвищуючи їхню стійкість та інтенсивність кольору. Нанесіть кремові тіні на повіку, а поверх них пудрові для більш насиченого результату. Сподіваюся, ці секрети допоможуть вам удосконалити свій макіяж. А якщо у вас є власні хитрощі або питання, пишіть у коментарях. Не забувайте підписуватись та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!